Який чудовий ранок. Пташки співають. Звуки просто неймовірні. Телескопік стоїть, чекає свою чергу, щоб попрацювати. Сережка там працює. Що, друзі, самі бачили, скільки зайняло часу. Ну, от відос у мене вийшло 13 хвилин. 13 хвилин це поставив, поки те взяв, те, ну, хай 15 хвилин займає заміна одного підшипника. Це при тому підході, що ми все маємо, знаємо, як це робити. У нас є 5 оцих ступичок, які можна було просто ступичку поміняти. Це б зайняло 7 хвилин чи 5 хвилин. Бо там просто відкрутив, виходить, 5 чи 6 болтів і один центральний. І, до речі, за рахунок того, що йде обертання, да, то права сторона має нормальну праву різьбу, а от ліва сторона розгортачів ряду має ліву різьбу. Так само на диску, що висівний, там права і ліва різьба.
Ну, ми їх вже не міняли, то вже знаємо, що куди крутить, це не проблема взагалі. Але треба бути уважним, бо буває стомлений, можна щось накрутити. Ну, у нас такий вороток десь 70 сантиметрів. Він зажимає дуже класно, гарно це робить, все легенько, як затягується, так і відкручується. Ну, треба, звичайно, відчувати силу в руках, бо їм можна позривати все, що завгодно. До речі, на інший я знімав очисник ряду. Там два болти загубилось, я їх сфоткав довжину, зняв з іншого на 4, чи там 6, а буде на 5 стоять. Там 6 буде на 5 стоять. Вночі вже досіємо. Я з одного ще зняв, поставив сюди, щоб було на двох, не вистачало по одному, ніж на одному не вистачає два. Десь відкрутились, бо я їх затягую так тріщіткою, бо коли воротком пневматичною тріщіткою затягую, то обриваю. Там 8,8 стоїть, але ми зараз нові беремо на 10,9, то їх вже не обриває. Так, зараз тут доходжу, досіваю. Я вам скажу, свої поля є свої поля. Тут ти знаєш кожний закавулок. Вовчик, воно, сусід наш. Також сіють, мабуть, хлопці кукурузу. Та зараз всі в полях, всі намагаються швиденько посіяти. Нам треба посіяти близько 200 гектарів.
На даний момент, от дивіться, зараз 18:29. Вчора, якщо ми не помиляюсь, почали близько 7 години вечора. Сережка поки приїхав, поки налаштував все. Ніхто нікуди не спішив. Ми вчора от якраз приїхали, вчора ще зранку досівали там у товариша поле. Приїхали. Відповідно, ми десь 450 гектарів вже насіяли на цій сівалочці. Вона була грязнувата, хоча ми постійно її обдували. Але було дуже багато місць, які там забиті добривом, вітер був, пил летить, добриво набивається, накопичується. Ну, чесно, я так не люблю, щоб воно все було. Ми приїхали спокійно собі на базу близько десь 11 години дня. У мене зайняло десь години 2,5. Я в ідеал обдув сівалку повністю, почистив ресивера. Все повністю продув, щоб ніде грама добрива не було. І вона, в принципі, можна її не мить. Хоча ми миємо. Нам сервісники з політехніки, якщо я не помиляюсь, сказали, що мити її ні в якому разі не можна. Мити її не можна. Але, чесно, я не розумію цієї логіки. От як не можна мити агрегат, який контактує з добривом? Я розумію, якщо він контактує там на суху, ну але ж ви самі розумієте, є добриво, яке навіть ловить повітря, да, і починає вже розпадатися. Воно контактує з металом так чи інакше. Його, окрім того, що треба продути, його ще треба змити. Його треба нормально змити, щоб воно не вступало в реакцію із металом. Бо, ну, яка крута тут на сівалці фарба не є, а вона, ну, дійсно дуже і дуже крута, вона практично непробиваема. Багато шарів тут, я так розумію, тут щось типу оцієї фарби, яка йде напиленням з електрикою. Ой, скажіть, і я скажу. Щось типу порошкової фарби.
І вона досить і досить якісна. Але десь місцями вона пробивається там, де є якесь механічне пошкодження. Тобто там, де щось рухається. Так, головне з вами не заговоритися і не на опущеній сівалці не дать назад. А хто знає, що може статися при опущеній дисковій сівалці, при тому, що будеш їхати назад, напишіть в коментарях. Досить неприємна штука, напишіть, що може статися. Бо тут зараз якраз ділянка, тут у нас окопи на полі, то це треба все уважно пообсівати, щоб ніде в канаву не заїхати, нічого не звернути і нічого не пропустити. Так, добре, я це все зроблю, потім включусь, розкажу далі. Так, ну основне майже пообсівав. Так, про що я? Фарба в ній класна, то все пообдували. І як її можна от не помити? Зрозуміло, що заливати блоки там неможливо, ну, це електрику заливати ні. З'єднання всі ми промазуємо очисником. Очисник спеціальний, який йде для чищення контактів. Він ще плюс, крім того, що знежирує, ще контакти очищає. Там спеціальний состав, він дуже дорогий, він разів 5, мабуть, дорожчий за звичайний очисник. Але він дуже ефективний. То ми чистимо їм. Процедура яка? Датчики повідключали, познімали, ті, що в бункерах на добриво. І оту всю частину добре треба вимивати, що ми і робимо. Помили і миємо, як правило, щоб було таке нормальне сонечко, щоб воно Постояло 5-6 годин на жарі, щоб воно все просохло. Потім все ще раз змазуємо, збираємо і на зберігання. І тоді воно класно стоїть. Але в цьому сезоні закінчимо все робити. Треба буде зробити цю процедуру, що я сказав. Тобто продуть, познімати, помить, промазати, зібрати. І плюс ще треба буде попідкрашувати в червоний колір саму сівалку, почистити там, де пішла іржа. Бо, чесно, мені така штука не дуже подобається. І одну чи дві банки ми десь років два назад, получається, фіксатори, що піднімають банки, вони відламались. Ми зробили фіксатори, туди поварювали, щоб ці банки фіксувались, бо вони не тримались, вони падали. Поприварювали, відповідно, там, де поприварювали, фарба пообгорала і облущилась. Ми те не чистили нічого, просто фарбою помазали, і зараз через 2 роки ця фарба просто відлетіла. То в цьому сезоні я вже нормально почищу до металу, обезжирю і нормально фарбою зроблю. Я думаю, на років 5-6 цього вистачить. Там небагато роботи, пару годин це займе, але все зробить і буде клас. Там невеликий участочок буквально. Трохи треба прикласти зусиль і все буде нормально. Да, свої поля є свої поля. Ти знаєш, тут кожний закоулок і досить швидко йде. Так що ми вчора в 7 годин почали, і зараз ми 66 гектарів зробили. І тут з ворота, ну з ворота, то такі можна, чесно, якщо хто не знає, то загубиться тут. Зараз треба трохи покрутитися. Тут в цілому ділянка близько 30 гектарів. Також швиденько це все зроблю. 30 гектарів це мені, якщо зараз у нас 7 година, десь до 10-ї, мабуть, години. І тоді вже поміняюсь з Серегою. Сережка буде там круги нарізати на іншій площі. Сіємо в цьому році у нас дуже багато гібридів. Близько 7 гібридів. Потім розкажу, які де ФАО будуть. От зараз я, в частності, сію гібрид Мінерву. Треба подивитися, які там параметри. Ну, можете забити в інтернеті, почитати про нього. Взяли насіять собі, щоб подивитися, як що веде. Багато різних класних компаній. Хочемо подивитися, яке буде краще. Я думаю, всі гібриди покажуть гарні результати. Сіється дуже класно. Сіємо на попередню площу і цю площу. Там я вже не пам'ятаю, який був гібрид. Чесно, не тримаю взагалі нічого в голові зайвого. Я тримаю те, що можна завжди подивитися в блокноті. Тому що голова для того, щоб приймати рішення, а не забивати собі інформацією різною чепухою. От ці два гібриди, це зараз які? Мінерва. Поназивають, блін, чорт ногу зламає. Що не можуть назвати номер 1, номер 2, номер 3 і номер 4. Яка різниця ці назви? Все одно беруть все з потолка якогось. Номерні зробили, да і все. 2153, 1322 і все чітко і понятно. А то ще попробуй виговори. Жесть. Сингента, беріть собі на заметку.
Сіємо два гібриди Сінгенти от на даний момент. Насіяли 65 плюс на даний момент 13. Це скільки? Майже 80 гектарів. Так. Все насіння відкаліброване. Посів просто ідеальний. Розкладка насіння ідеальніша. Ну, все дуже круто. Насіння висівається, ну просто, просто ідеально, можна сказати. Якість посіву дуже класна. Завдяки каліброваному насінню. Ми беремо тільки каліброване насіння і, ну, воно того варте. Так. Поки все. Багато всього наговорив, вже стомився. Тому буду пити каву і буду дивитися кіно. Все. Всім на зв'язку.